Всім привіт, з вами Annatokaboca, і це нове моє відео. І сьогодні у нас буде музикальний гурт. І перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку. Приятного перегляду. Так, дивіться, тут якийсь тут шоу. М, опять тут кокоться. Чому вона завжди головна? Так, я з тобою згодна. Може, ми самі свій гурт создамо? Це ідеальна ідея! Як ми його називаємо? Тебе дороги. Ой, як ми будемо репетирувати, якщо там... Так, у нас залишилось п'ять часов для підготовки. П'ять часов, ну як ми справимося? Ну ладно, на яких ми будемо інструментах грати? Ну, я навіть не знаю. Так, в мене є ноти підходящі. Ми можемо це підпробувати. Так. Угу. Треба все наготувати. Може, цей одяг вдягнемо, якщо ми встигнемо. Так. Мікрофон ось такий. Хай буде. Тепер візьмемо щось тут іще. Що в нас тут є? О, якийсь хвост русалки. Так, ми же все підготували. Мікрофони, скрипка. І давайте, я вже писала ноти. Ой, в мене щось там не входить. Ну, Аня, як ти граєш? Може нормально. Ой, а ти, Соня, не прочитати теж не красиво співаєш. А ти, Єва, погано граєш. Ти ви про мене? Може, не будемо ссоритися? <gasps> Ти що? Ну ладно, давайте помиримося, ми повинні тренуватися. І ссори тут не потрібно. <laughs> У мене нічого не виходить. А нічого ти ушла? Так. Так, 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 давай пошли. Так, саме тут розполагаємо. У нас тут е, ага, мікрофончики. Хай грають. Oh, it's, this me die. You ever miss me. You get it to see. You, you. Фу, нам не подобається, ви исключ. Я исключу, я не буду. Та-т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 а, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, вау. Ліла, ти там мені співаєш? Так, я співаю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, почекайте, зараз ще хтось виступить, ми виберемо нашого переможця. І виступає група банди Блістіна. Так, наш час прийшов. Так, я згодна, давай, пішли, пішли. Сонь, ти перша. Ну, добре. Всім йоу, привіт. Hello. Hi. Та-та-та-та.
Стоп, що? Вони що, перемагають? Я повинна щось зробити, поки вони там співають. Треба щось таке придумати, світло зламати. Так, що тут? Ой, що я тут творю? Вони там все слухають. Мені зовсім не подобається ця пісенька. Раз, два, три. А, що треба? Почекайте, що сталося? Це Коко, це ти? Коко, що ти зробила? Чого ти це зробила? Зачем нам портити? Тому що ви станете знамениті в школі, і я більше не буду королевою. І щоб ви знали, я ніколи не вміла співати. Це все Елізаба. Вона за мене все співала. Реально? Ні, я не співала, ми просто тут сиділа. Ну зачем ти їм портить? Да, я вас ніколи, я вас всіх ненавижу. Я тільки заради себе це все роблю. Фу, ага, я нікому не потрібна. Так, дівчинки, можете продовжати. Добре, я згодна. Перемоги, оце вам кристалики, ви можете за них все, що угодно купити. Дякую вам. І на цьому всім пока-пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал.